Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Мене звати Максим, я представник компанії «РЕФОРМ». Сьогодні представляю вам спеціалізований санітарно-евакуаційний автомобіль REFORM MLA, вироблений на базі Peugeot Dangel з приводом чотири на чотири. Базове шасі цього автомобіля є повнопривідне. Автомобіль обладнаний дволітровим дизельним двигуном та механічною коробкою перемикання передач. Особливістю даного авто є його бронювання. Це бронювання кабіни та бронювання фургону медичного відсіку. Бронювання кабіни суцільне, з броньованою підлогою, броньованими протиуламковими стійками та броньованим дахом. Броньоване скло лобове та бічне, посилені броньовані двері з посиленими петлями, обмежувачем відкриття та спеціальною ригельною системою. Автомобіль REFORM MLA обладнано фургоном надбудови, в якому розміщується медичний відсік. Медичний відсік, відсік також броньований, обладнаний броньованими дверима та броньованими бортами та броньованим вентиляційно-евакуаційним люком. Задні розпашні двері медичного відсіку також броньовані, обладнані броньованим склом. Медичний відсік додатково обладнано системою кріпленням для нош по бортах, обладнано додатковими посадковими місцями з, з нішами. В медичному салоні встановлено стелаж для медичного обладнання та приладдя, додаткові поручні, встановлено переговорний пристрій водій відсік, автономну систему кондиціонування та опалення, додаткову вентиляційну систему, а також пульт керування всіма електричними системами, якими обладнано даний автомобіль.
З лівого борту авто передбачена спеціальна ніша, в якій розміщується додаткове електрообладнання, а саме інвертор та додаткова акумуляторна батарея. Також можна її використовувати для перевезення невеличких негабаритних вантажів. Обладнана ролетною дверцятою. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки та дзвіночки. Чекайте на нові відео.